Всім привіт! Сьогодні ми робимо мені макіяжик, і це у нас буде якраз типу туторіал на макіяжик Сукуни. Ось такий от консилерочок у нас. Ну, ще одну каплю нанесу сюди і сюди. Коротше, нанесу на прищик свій. Мене, як бачите, трошки поприщило, але я, скоріш за все, включу згладжування, і ви ніхіра не побачите. Ось так. Ну, а тепер підійдімо, звісно. Далі беру свій пакет з Єва з всякою фігньою. Це, коротше, для того, щоб намалювати ось тут просто якусь базу. Ну, всім видно, да? Ну, коротше, просто нанесу його сюди на очі. Блядь, я не подумала про те, що в мене кісточка не дуже чиста. Ну ладно, ви нічого не чули. Що ми робимо далі? Давайте одразу керлером підведемо, підкрутимо мої реснички. Добре. Так, під другу ресничку. Це, напевно, так і виглядає. Ну і пофіг. Беремо мою підводку. Звук приємний такий. В принципі, стрілки, напевно, підійдуть, але це не точно. І, коротше, промальовуємо ось туточки, бачите? Не малюємо саме прям трикутник такий, це чого ми не робимо. Ми тільки робимо ось так пум, вниз. І зараз буде видно. Блять, взяла собі в глаз. Штикнула. Кайф. Ось так от промальовуємо ось цю частинку нашої віки. Ой, ні, не віки. Блять, вот это да. По глаз собі попала, блін. Ну ладно, нічого страшного. І все, пиздато. Тепер малюємо другу стрілку. Все, закінчили ми. У мене, коротше, мої підводки є ось така штука всередині, і це чорний олівець. І ми беремо і, коротше, прокрашуємо нижню частину ока. Опа, ось так підкрасила. І друге так.
Ну, підійде. Беремо пальцем так. Опа, тушуємо. Чи тушкуємо, як правильно буде, тушуємо чи тушкуємо. Ось так воно таке грязне трошки, але нам підходить. Далі беремо ось такі блистючки, зюкуємо на мізинчик і наносимо ось сюди. І так само з другим оком. Далі. Ну, не найважче, не найважче, ні. Але і не найпростіше, тому що нам треба намалювати мішечки під очима. Тут ось так от оп. І ось так от підводимо до ближче до ока цю штучку. Виходить щось таке. І малюємо з іншої сторони таку саму фігню. Старайтесь не моргати, коли це робите, тому що запорите, як я. Головне правильно трошки розтушувати, і буде, в принципі, нормас. І розтушуємо. Розтушуємо, щоб було красиво. Ну, тут приблизно так. Оп. І тут така сама історія у нас. Робимо, щоб було що правильно красиво. Все. Я ще люблю підмалювати, коротше, ось таку фігню. Я вам зараз скажу яку, і ви заціните. Беремо, коротше, нашу підводку. Коротше, ви дивіться, а я малюю тут. Намалювала ось таку палку і таку саму палку ось тут. Мені треба треугольник, трикутник. Ось так малюємо ще раз. І виходить, що не так вже й погано. І так само і з, з цієї сторони. Ось такі треугольнички у нас є, а зараз піде важка, важка артилерія. Зараз ми малюємо наші любимі румяшки. Це ось, коротше, таким відтіночком. Всім видно? Так.
І малюємо, що мене щось стісняше. Малюємо прям під оком, прям ось око, ось наші румяшки. Це щоб ми були, були милі і казали потім всім ямате кудасай. Ось вже ми бачимо трошки рожеві щічки, я вже трошки мілашка, ну майже, да? І з іншої сторони, але то ще не все. Нам ще й на носі треба буде намалювати. Все. Я не стеснялся, я не понимаю. Поїхали далі. І малюємо зараз, знаєте що? Зараз малюємо око. І я не про заправку. А ми малюємо просто якесь око. Таке, такі цікавої трошки форми. Я малюю невелике око. Думаю, цього підійде. Чи можна було б більше. Але і так сойдет. І малюємо зрачок наш. Виходить таке щось. І з, з цієї сторони, то, в принципі, ладно, ми це все замалюємо ще моєю, коротше, помадкою. Я спробую виправити ситуацію, але вже пізно. Такий типу трикутничок, але не зовсім. Ось так от виглядає наш трикутник, яка теж типу як трикутник, але ні. Це не трикутник. Це щось інше. Я, у мене, мені здається, що я можу запороть зараз весь макіяж. Тому що що? Що правильно, я знімаю його на відео. Ось так оп. А потім. А потім малюємо її сюди. Цю штуку. Ну, намалювали. Далі малюємо трикутник. Так от. Ну, так, підійде. Малюємо з іншої сторони таку саму фігню. Ось таке у нас вийшло поки що. Залишилось намалювати на носі і ось тут таку хернюшку.
Залишилось додати їй просто форму. Ось таке у нас вийшло щось. І залишилось останнє, напевно, губи намалювати і наклеїти реснички. А, я забула ще нос. Мені треба на носі намалювати, що я ж стісняся. Тепер беремо помадку, намалюємо губки наші. Так, що трошки у волоті колись добав, що щоб наші губи здавались трохи більші, аніж вони є насправді. Ну, ось так. Опа, ну, що у нас тут за гості? Не встигла зняти. Ну, коротше, ладно. І останній штрих. Це, коротше, накладні віки. Блін, ну це найважче, мені здається. Так, я без відео вирішила наклеїти ресниці. Ось таке у нас вийшло. І просто залишилось зробити причосочку.
Тепер лягайте спатки, всім пока.